Всім привіт! Ісус в книзі Об'явлення, послання до церков, показує основну проблему, через яку багато церков вони втрачають своє божественне призначення і втрачають спасіння, тому що залишили першу любов, тобто прибрали Ісуса Христа з першого місця. Ісус – це є Слово Боже, це є істина, це є Біблія. І ми є християнами, коли ми точно слідуємо вченню Ісуса Христа, святих апостолів, коли ми кожного дня перебуваємо дійсно в Слові Божому і живемо за откровеннями, коли ми дійсно рухаємося, сфокусовані на волі Божій, на тому, щоб бути світлом та сіллю цієї землі, щоб очищатися від гріха, зростати духовно, бути дійсно дітьми Божими і допомогти багатьом іншим, тобто нести дійсно це світло, проповідь Євангелія цьому світу, освячувати людей своєю вірою. І коли Дух Святий є в нас, коли ми народжені від Бога, коли в нас є ця любов дійсно до Бога та до ближнього, тоді Дух Святий буде докладати спасаємо до церкви, церква буде постійно зростати. Але коли ми втрачаємо цю першу любов, коли ми починаємо захоплюватися всяким лжевченням, філософією, цим світом, матеріалізмом, ми втрачаємо першу любов, втрачаємо спасіння.